Всім доброго дня. Так, ось він, собственно говоря, і виновник нашого торжества. Покрашений. Заглушечка ця дерев'яна. Ось прикрутив на два болтики. Собственно говоря, от такий він. Щас щось намелю і будемо пробувати, що воно вийде. Не знаю, він ще, я ж кажу, не дерті, нічого не бачив. Щас змелю бродячим курям, там таке рапсовий отход, кукуруза, пшениця. І провіримо. Але може бути в мене один ганджик. Гранулятор же ж був там на місці, думаю, я його розберу, почищу. Розібрав, почистив і замітив, що в мене дальній ряд матриці, великий дальній, не до вала, а наружній, не працює. Я взяв, на вал доварив і на 6 мм по 3 мм на сторону роздвинув ролики, щоб дальній захват мені брав. І тепер я його притирав на пережатій матриці, і він получився в мене. Є там чуть-чуточку канавочка. Невелика, но може зіграти. Але нічого, ми з цим дозатором, я їх на пережатому вирівняю швидко. Ну, нам принцип побачить, як він буде працювати. Переключив я двигуна на три фази, бо частотник однофазний ще не прийшов, а трьохфазний є. То від нього будемо пробувати, не будемо тягнути. Не будемо резину тягнути, а треба вже його іспитати, подивитися, буде працювати, не буде. Ну що, я зараз буду молоть, а там тоді включуся. Так, ну ось я його і встановив. <clears throat> Дивіться, як воно все стало. Це ж робив же ж його без розміру. Уже тут притулив як, ну а як притулить, ось вже виход. Він посередині отаку. Такий зазор воно де. Не знаю я, що воно получиться. І тут дивіться між змішувачем. Два пальці. Ось це, що я казав. Бачите, якщо його треба ролики почистити чи ще що-небудь. Воно ж легенько ходить. Все зафіксировано. Ніде нічого я не сипав ще. Все в прямому ефірі. Цю ерунду включив. Ось вона включається. Сука, щипає, бля. Подлец.
Не знаю, наскільки там його треба буде. Ну, все побачимо в прямому ефірі. Дивіться, суміш отака. Це вона, в принципі, така похожа на кролячу. Крупний помел, пшениця, кукуруза і рапсові відходи. Я не знаю, що там у тій соломі рапсовій. Ну, кури несуться, це бродячим курям, кури несуться, ще й пухові кури навіть несуться, що не є мені хорошо. Бачите, воно ще не бачило зерна. Засипаємо, Боже поможи, скажемо. Уяви немає, яке воно буде. Високувато трошки засипати. Запускаємо гранулятора. Убираємо частоту. Потягне він чи ні, побачимо. О, двигається там. А, пошла. Идет. І тут іде воно, де бачите. Це він же ж пустий. Я ж його всередині отам вичищав. Віктор, це не потерть, ні, її не буде тої потерті. І йде без зволоження. А, вона без зволоження може бути і потерть. А може й не буде. Не має бути. Зараз він її запакує. Ви знаєте, прикольна штукенція. Це ж отам, де я показував оту, як її, менше трошки. Прикольно. Ну, тут же ж поки між привикнеш, треба гранулу трошки зменшити. Да, сюди, мабуть, колечко треба зробити трошки вище. А може, зараз ми йому зменшимо забор.
Так, зараз я поставлю на паузу. Викидаю ту гранулу довгу із потертю назад. Так, трошки підкрутив, висипав я ту гранулу із етім. Значить, підвісу немає. Що я, ну як, я впевнений був, але знаєте, воно все в перший раз. Тут треба дивитися. Потерті, тож де були дебати. Це така суміш, що попробуй її ще. Опа, бачите, що робить? Ну, головне, що вона не розсипає. Тут зменшимо. 10 Гц всього-навсього. Це воно посипало крупніше, ухватило гранулу, а сипучість то не та в нас. Ну, класно, мені подобається, має право на існування. Я не знаю, чи я сказав у початку відео, чи ні, що в будь-якому випадку це відео вийшло б, скажіть, і я скажу, чи запрацював би він чи ні, тому що, ну, назвали б його невдалий проект, там ще що-небудь. Має право на існування. Хорошо він сипе. Ну, ще треба попривикати до нього. А щоб заліпило ту потерті, щоб не було, кинув жменьку снігу. Прямо в ролики туди. Щоб клейковина з'явилась, все, воно оболочку заклеїло і все. Бачите, тут підвісу немає. Але вже не встигає. Ну, біля нього треба крутитися. Як крутитися? До нього звикнути потрібно. Як однородна суміш буде, то просто що гранула там була. Бачите, добавив чуть-чуть і все. І тут пошло. 10,4 воно всього-навсього. Бачите, і воно його підсипає. Опа! Високувато трошки, але. Дивіться, нічого не трогаю, зараз піде його забирати. А що забирати? Тут то йде воно. І бачите, де воно сипе? Воно от цих півшнека так і сипе, де виток у нас закінчується. Сюди воно його не буде набивати. Ось ви бачите, як його забирає.
Класно, не пройшов мій труд даремно. Ну, ще треба погратися, ролики попідключити. Але ж я ж кажу, в мене ще матриця, вона зараз на даний момент вона неправильно працює. Ну нічого. Пару раз куриний пережму ролики, даю все. Є ще один цікавий проект у мене. Але, напевно, той проект залишиться поза кадром. Такі є вже вали зроблені на плющілку, щоб гранулу рихли для маленьких курчат. Бачите, сам ролик підкидає отой. Це таке оте, що я казав, що вона неправильно працює. Ну нічого. Доб'ємося, буде все працювати. Бачите, він воно набиває. Бо я їх розширив по краям. Бачите, як сипе. І сипе він з піввитка нашого цього. Отак і далі пішов сюди. Ну, зараз я програнулюю, пощупаю, полапаю, подивлюсь далі, що. Ну, в принципі, я задоволений результатом. Результат то, що треба. Бачите, вже потребність більшу він бере. Надо чуть-чуть вищу оцю, може, колечко таке зробити сюди надіть. А тут, бачите, його хватає тих трьох лопаток його підбирати. Ну, зараз я ще включуся. Бачите, треба стояти, зараз зменшимо на 10. Ось, 9,8. Бачите, набило. Не встигає виробляти. Ну, не встигає, бачите, підкручує. То ерунда, то все діло принципу, діло техніки. Діло часу. Так, включусь пізніше трошки. Ось він добирає. Зараз подивимося, скільки що тут лишиться у нас у цьому бункері. Як не дивно, ще й критиків не було за бункера. Та взагалі щось мало коментарів. Дуже багацько викинув він чорної гранули. Тобто ось такої. Це притірка, але ж притірка не йшла по тим краям. Це вони просто були забиті. Її треба або буде перепритерти, що ж на малому кругу у нас, допустим, 100 отворів, а там, чекав, 110 отворів, а там 25 буде. От дивіться. Бункер, конусність. І це приблизно кролячий корм. Тобто, якщо хтось буде робити по такому методу, то дивіться, я ж його не трогаю.
Да. Ще що матрицю, якби я ролики не трогав, ну, 20 ампер нагрузки. Але продуктивність він збільшив. Більше він, це 4 відра, це я по часу дивлюсь так приблизно, що воно. Ну і от вам все чисто в прямому ефірі. Ніхто нічого, ну, виключав на паузу, а так. Трусить його, ну він же ж гойдається, він же ж ось, бачите. Ось вам як забирає шнек. Ворушілочки, оці три штучки, поза очі їх хватає, там супротиву не треба. Самі бачили, нічого не завісає, ривків немає ніяких. Внизу трошки лишилося, бо там не до самого низу шнек. Це вимикаємо. І це вимикаємо. От вам, будь ласка, все вибрано, чуть-чуточку там під шнеком. Так, мотор. Мотор холодний. Редуктор холодний. Ну, ця фігня холодна, гранулятор як гранулятор. В общем, що я хочу вам сказати. Результатом я задоволений. Не пройшло моє мімо. Блін, нема куди в змішувач чи в охолоджувач висипати. О, моє не пройшло мімо. Ну, тут налипло, а що ж. Така робота в нього. Пара йде. Ми його зараз від матриці одвинемо, щоб він не дихав там. Ну, бачите, як зручно. Одвинув його і все. От вам дивіться, працювало він 9,3, 9,3, 10 Гц. Всього-навсього. Так, все розказав, все показав, від А до Я розжував, робіть, не лініться. Це особливо у кого рухомі ролики, це знаходка. Бо та задвижка, що то показують, роблять, то на такі, воно ж не сипуче, це ж ви ж не пшеницю чисту це і гранулюєте, що вона буде чи просо, що воно буде литися, да й усьо, а тут буде завісати. Трошки десь там просипалося, а тут того сюди заб'є.
А так, я результатом задоволений. Ще раз скажу, приємно, коли труди недаром проходять. Все, дерзайте, всім труда і миру. Пішов я до другого проекта. Ну, другий проект буде поза кадром, скоріш за все. Все, всім добра і миру.